Доброго дня, шановні українці.
Всім привіт! Так, з вами я, Даня і Соня. Ви на каналу Vetter Life. І сьогодні мені прийшла ще одна посилка. І ми повинні її відкрити прямо зараз. У тебе є ключі?
Так, звісно, я ж тут живу.
Дай мені. О!
Звідки у мене ключі?
Можна? Секунду, будь ласка.
Сережки!
Ну так.
Сережки? Ой, звиняй, ой, sorry.
Так, сережку отак провести і відкрити.
А у тебе є ключі?
Ні. Нічого такого остренького нема. Ну, будь ласка.
Ну, зараз. Я не знаю.
Або ручка.
10 євро підходить.
Копійка.
О! Це я маю. Зараз. Якщо знайду. Мабуть. Вот это.
Дякую.
На. Даня пробує відкрити це копійкою, але у мене в голові, що у нього це не вийде.
Що я зробив тільки що?
Ну, вийшло, ну буває.
Так.
Що ж я можу зробити? Якщо ми запізнимося на автобус, це його провина буде. Ясно тобі?
Так, ясно. Все, відкриваємо.
І він більше не буде мені їбати мозок з цією фігуркою.
О! Прийшло! Це Вайплеш з пілотного сезону Лего Ніндзяго. І це...
Прочитайте. Це цікавіше. Ну, добре, добре. Чого я?
І він новий повністю. Тобто це повністю нова мініфігурка. Ось так він виглядає. В нього навіть є свій цей.
Підставка?
Ой, він трішки неправильно зроблений. Зараз ми це виправимо.
А може я це собі заберу? Але я шуткую. Це ж жарт.
Жарт. Минулий власник трішки неправильно його склав, але я виправив його помилки і все зробив правильно.
Склав.
Ось такий Вайплеш з спінером повністю новим. Ось так він ставиться. І ось так Можна розкрутити його. Ну, коротше, топ.
Ось це іграшка для 15-річного хлопця, який каже, що йому вже майже 16, і він вже дорослий.
І що?
Нічого, я граю в Sims. А Sims зовсім гра 18+. Але я не знаю, чому вона така, типу,
Угу. Трішки я неправильно зробив.
я не засуджую за те, що він просто. Це дуже <laughs> смішно, коли він так турбується про це. Хоча він заплатив за це гроші, я б теж за таке турбувалася. <laughs>
Ось і фігурка складена. Тут є все, що мені пообіцяли привезти. Ось такий Wyplash, боже, який він секс. Я правий. Тому всім дякую за перегляд. З вами був Даня і Соня. Всім удачі, всім пока-пока. Слава Україні, слава ЗСУ, все буде Україна.